Я Ксюша, і я отримала своє водійське посвідчення. Я дуже вдячна автошколі Індікар та, в частності, моєму найкращому інструктору Дані. Це просто, я не знаю, такої людини, як Дана, не було і не буде. Я дуже задоволена навчанням, я була в захваті, у мене був страх водіння, але з першого заняття Дана його відрізала. Навчання і, в принципі, все, що було пов'язано з водінням, все проходило легко, швидко. Дана на мене не кричала, мене не била. От. Автошкола мені дуже сподобалась. Це була, в принципі, перша автошкола, в яку я звернулася, і в мене не на секунду не було думки, щоб її змінити. Ну і в частності, бо там працює найкращий автоінструктор Дана. Всім дякую, автошкола Індікар.
Скажи, з якого разу склала?
З автошколою Індікар я склала теоретичний іспит з першого разу та практичний іспит з інструктором Даною з першого разу.
Ксюша мене записала на ногті, точно?
Так. Це все завдяки автоінструктору Дані.
Спасибо.